Всім привіт, друзі! Це вже той. Відповіді на коментарі, частина 9. І як минулого разу, від меншого до більшого. Ось перші два. Я не хотів просто робити два скріншоти. Ну, перший, бро, ти в мене в рекомендаціях, я в раю. Рахуй, що так, ти в раю. Списи, бро, я думав, мене ігнорували. Йоперний театр. Може, ти мав на увазі проігнорували? <laughs> Проігнорували. Я просто не можу. Ладно, йдемо до інших коментарів. Далі оцей нижній. Можеш зняти відео по Geometry Dash? Можу. Ладно, фіга. Я роблю 200 коментарів. Буде, скоріш всього, в 10-й частині. Фух, не на цьому відео. Ура! Фух. Так, і далі. Де обзор на комп? Нафіга? Я як його почну знімати, він і так зламається відразу. <laughs> Два. Що ти робив, коли було останній день літа? Я вигадував нові місяці літа, щоб були довші канікули. <laughs> Що ви робите на останній день літа? Якщо б ти не знав Roblox, що б ти знімав? Та різні ігри в мене все ж є Brawl Stars, Geometry Dash, таке. Оціни Roblox від 1 до 10. 9. Ех, я просто його щодня граю. І тому 9. Ех, ти про все чи все?
Ну, я правша, але іноді можу і лівою рукою. Тож я той, як називається людина, яка може і лівою, і правою. Забудь, тут просто добре. Це саме дурне питання, зараз посунусь просто. Оп! Саме дурне питання, по-моєму, це курочка КФС Омар Крілс. Сміявся від цього коментара. Я комента. Ай. Ой, я теж так можу. Кстати, вібра скачать абаї умнічала восик, кокосик і в ілізії Олекс Пачистить. Узка бахар бахалдя. А так він сам жовтий. Це геніально! Я просто не можу. А тепер зараз буде коментар від його брата. Так, треба посунутись трохи вниз. Юпі. Привіт, привіт. Запитання! Ти любиш сирники? Якщо вони вже зацвіли або на них гімно, ні. А так то люблю. Та хотів би собі. Що хотів би собі? Пітбайк, скутер. Мабуть, скутер, бо я потім більш розбираюсь. Ех, тато мене якраз таки на скутері вчить їздити. Коли тобі прийшла ідея створити свій власний канал? 2 березня 2025 року. Та я знімаю всього лиш півроку. А вже такі підписники. Ех.
Фух. Пельмені чи вареники від бабусі? Ну, чувак. Єдиний мінус. Я рідкісно приїжджаю до своєї бабусі, і вона не ліпить пельмені чи вареники. Але все рівно краще пельмені. Компот бабусі чи кола? Звісно ж, компот. Ну, звісно, що компот. Ти колись хотів би показати своє лице? Я показував, ну, прогорни моє відео на 400 чи то на 500 відео вниз. І там можеш побачити моє лице. Ех. А я думаю, я лице покажу десь на років 14. Ти з Д1 Гран дружиш 2 місяці літа? Я ж ним декілька днів тому подружився. <laughs> Ти їздив в Одесу відпочивати? Отак, там було класно, я був на морі. Здається, та я був на морі, здається, в Одесі. Фух. Так. Так. Якщо б Росія зникла з лиця землі, ти б радів? Москва згоріла і втонула, пішла на корм акулам. Все було, але такого ще не було. Поплакали і забули. Звісно, що радів би. <laughs> А для чого нам ця Росія? <laughs> О. Якому ти класі? Переходжу в п'ятий. Рахуй мене старшокласником. Тебе є гітара? Є в голові. А в мене так то нема. Тільки в голові. Раніше хотів, до речі. Ти ким стати хочеш, блін? Блогером. В тебе є комп'ютер? Або ноутбук? І те, і те. Комп'ютері 12 років, ноутбукові 9. Ні, комп'ютері 13 або 14 взагалі. Я пересете.
До війни чим ти займався? Лежав, дивився російські відео. Тепер тільки українські. Слава Україні! Героям слава! Так, треба трохи посунутись. Опа! Тобі тяжко анімувати свого персонажа? Це не максимально важко, але й важко. Якщо мені задають по 100 питань і мені треба робити на одну годину, то я ж мучуюсь трохи, розумієш? Фух. Оціни мою аву. Я тоді поїхав на велику за 124 кілометри від дому, тобто Сніжки. Ну, твоя ава гарна, якщо чесно. Хух. Ех. Па. Ой. Ой. І пишете, що за чим? Хих. Хих-хих-хих. Ну, можна сказати, що нормально. Твій найкращий день, не день народження. Коли я їду десь в подорож, як скелі Довбуша і багато якихось інших. Ще той Карпатський трамвай, але та пісня просто не перевершена. Ти коли-небудь приїдеш в Ставище? Я там проживаю та народився. Ставище? Це де взагалі? Можливо, приїду. Це не від мене залежить. Так. Ех. А ти колись в Добровляни приїдеш, я теж там живу. Можна в відео? Можна. Ех.
Так. Ти коли-небудь боявся в сторону захисту переміг? Ти колись не бився в сторону захисту переміг? Ну, чувак, я в школі щодня б'юсь. Та не щодня виграваю, бо всі на одного. Ти знаєш, Рома, факти? У мене лазер з очей. Фух. Так, я знаю, Рома, факти, а у мене лазер з очей ні. Так, це не весь коментар, зараз покажу, ну, більш кінцівку. Але спочатку, я думаю, краще посунусь. Отак. Добре, що тут 50 чи не 100 хоча б. Скільки в тебе робуксів? Ну, я ж тобі казав, що в мене їх нема. В тебе колись вони були, тобто робуксів? Ніколи я не доначу в Roblox. Скільки в тебе найкращих бро? У мене два. Ну, якщо друзів, то у мене найкращих друзів всього одна. Одна. Одна дівчинка. Хоч вона й старша за мене. Ну, а якщо все рахувати по інтернету, то в мене, ну, плюс по інтернету, то в мене три. Назарчик, Даня 2016, таке. Сніми тренд. Льолік, тормоз, тормоз, там така педалька. Я хотів зняти, але я не можу знайти озвучку. Через те я його ще не зняв. Ти хотів би собі? Скільки це? Скільки тут нуликів? 10 мільйонів підписників. Звісно, хотів би. Ти ж що за питання? Ех. Яке в тебе найкраще відео? Обирай сам. Для мене може бути таке, а для тебе таке. Ти будеш далі знімати цю рубрику? Конечно. Фух, вже 30 хвилин. А він витратив 4 години.
Які найстрашніші в тебе були дні? Чорні дні, де мама була дуже зла чомусь, не знати чому. Ти літаєш на шахеді в школу? А, я тебе зрозумів. Так, угу. Я так, окей. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. О, зараз полечу. Літає на Гаїті. Гаїті. Уже Січі. Для чого шахед можна просто полетіти? Я тебе не розумію. В тебе є кіт? Аж чотири штуки. Ой, три, вона ж померла, на жаль, недавно. Та нічого, буває. Як звуть твоїх домашніх тварин? Пса звати Джек Барбосович. Угу, так, його так звати. Карамель, кіт. Ой, кішка Карамелька, кіт Андріан. Здається, так його звати. Чи це Лайк? Просто у нас було два чорних коти, один втік. І я їх назвав Лайк і Андріан. Один з них втік. Я не знаю, це Андріан чи Лайк. Я щось не знаю просто. Ех. Скоріше за все, це Андріан. Так. А як ту ще звати одну? А одно ім'я я забув. <laughs> Буває. Ти живеш в своєму будинку чи в квартирі? Будинку, я ж в селі. Так, знову посунутись треба. Опа. Юй.
Дай. Кому я зупинився? О. А ні. О. Отут буде краще, фух. Ти це помітив? Так, я помітив цей коментар. Ти живеш. А. Оце я вже казав. Ти знаєш про Альвіку? О, це імбова ютуберка. Звісно, що знаю. Що в Фейсбуці, що в Тіктоці, що в Ютубі, що в Інстаграмі. Всюди я її знаю. Ти граєш в Майнкрафт? У мене є він, але він в мене є чисто десь колись зняти щось. То я зараз нічого не знімаю по ньому, то таке собі. І то він в мене не справжній. Ти любиш свою сім'ю? Звісно. Що за дурні запитання? Так, що там далі? Скільки в тебе пристроїв? Якщо ти маєш на увазі про техніку, десь, давай порахую. Один телевізор, два ноут, три комп, чотири телефон. П'ять планшет. Шість старий телефон моєї сестри. Сім старий телефон моєї мами. Сім. Ти грав в Roblox? Я не знаю, що це за гра. А ти можеш розповісти, що в цій грі? Так. Яка твоя улюблена справа? <laughs> Не страва. Займатися ютубом, дивитись на свої підписники. Ти любиш суші? О, звісно, люблю. Як їх можна не любити? Ну, я про те, щоб їх їсти. Так. Ти любиш м'ясо? Люблю, воно дуже смачне. А стейки, йой, дайте мені помріяти. Так я зараз уявляю стейк собі роз'їсти. Ладно, помріяли і досить.
Яку справу ти робиш кожен день? Не блогерство. Ну, не знаю навіть. Ну як? Ходжу в туалет, ходжу їсти, сплю. <laughs> В яких ти країнах побував? Я ж тобі казав. В Україні їхав через Словакію, здається. Чи через Словенію. Я навіть не знаю. Проїжджав просто в якійсь з них. В Чехію я був в Празі. Це їхня столиця, якщо що. Я ще був в... І після чого був в Австрії, там дуже класно, там дуже чисто. Це класно. Там неймовірно. І ще їхав в Угорщину. Там класно, але єдиний мінус, що вони підтримують РФ. Тому Угорщину не дуже люблю. Так. Ти за мир? За перемогу України. Ми з території втратимо і менше ми станемо. Яких ти ютуберів дивишся? Які попадуться в YouTube Shorts? Поко це імба? Ні, я не дуже люблю телефон Poco. Для мене імбовий телефон це. Ех, як його там? Samsung. Це імба. Яких ти ютуберів дивишся? А ой! То я думаю. Скільки часу ти витратив на ці запитання? Ну, я можу витратити і годинку десь колись, якщо багато вже питань. Іноді півгодинки, якщо менше. Як коли. Топ-10 смішних снів. Смішних в мене не було. Ну, може, оця курка з автоматом. <laughs> Ладно. Всім па-па, друзі. Дякую за перегляд. Па-па-па-па. Це були відповіді на коментарі. <laughs> Па-па-па-па.